Привіт, друзі! З вами знову LEGUN Roman і ви на каналі Натуральний Камінь. Ви на каналі, на якому зможете навчитись при бажанні всіх трюків, всіх навичок і всіх хитрощів, якими я з вами з великим задоволенням поділюсь. Але сьогодні я хочу зробити вам унікальну пропозицію, я хочу зробити вам просто шикарну пропозицію. Отож, хто я такий, ви, якщо ви на цьому каналі, ви вже знаєте. Сьогодні я хочу запропонувати вам не просто дивитись, що я роблю. Ви можете прийняти безпосередню участь в моїй роботі. Отож, я через кілька хвилин ви передивитесь зразки декорів, які я вирізаю і які я укладаю в свої роботи на мурах, на парканах, на цоколях фундаментів, на фасадах. Тож я пропоную вам замовляти в мене, і якщо ви майстри, то укладати в свої роботи. Якщо ви просто маєте бажання продавати мене дорого, купляти мене дешево, продавати мене дорого, я з великим задоволенням буду ділитися з вами своїми прибутками. Отож, ціни на окремо взяті декори ви можете, звичайно, уточнити за номером 099 37 39 538. Звати мене LEGUN Roman. Будь-що, що підказує ваша уява, що видумає ваша голова, я з Божою допомогою намагатимусь відтворити в камені. Отож, передивіться, будь ласка, на деякі зразки моїх виробів і пізніше поговоримо.
Отож, ви подивились і маю в Бога надію, що воно вам сподобалось. Це, звичайно ж, не все. Все ви можете передивитись в кожному моєму відео. Вони всі мої роботи різні і, скажімо так, по-своєму унікальні. Отож, підписуйтесь на мій канал, робіть замовлення, я з великим задоволенням допоможу вам заробити свій мільйон. Дякую за увагу, хай вам щастить.